Поаплодуйте, хто з вас розуміє і ходить в заклади домашньої кухні. А тільки 8 людей, решта можуть то і вдома поїсти, правильно? Ну, я просто взагалі не розумію концепт закладів домашньої кухні, ще й тим паче, що коли ти йдеш по площі Ринок, стоїть тіп в костюмі вареника і каже: заходьте в заклад домашньої кухні. І ти такий: дякую. Ну, я просто не уявляю такого, що аби десь би в Парижі стояв тіп в костюмі круасана і такий: заходьте в заклад французької кухні, будь ласочка. Ну, заклад домашньої кухні дуже незрозумілий концепт самого закладу для мене насправді. Ну, бо коли я би йшов би в якийсь заклад, обираючи між домашньою, іспанською, французькою кухнею, я би не вибрав домашню. Я би домашню кухню би вибрав тільки в тому випадку, коли мені би сказали, або ти йдеш в заклад домашньої кухні, де смачно, або де не смачно. І я такий: добре, йду в той заклад домашньої кухні, де смачно. Ну, і я би хотів би, щоб заклади домашньої кухні змінили взагалі свій формат, щоб ти приходив туди, офіціант приносив тобі страву, ти щось залипав в телефоні, і він казав: бери, їж, я то гріти не буду. Щоб ти їв, в якийсь момент до тебе баба підходила, давала 50 гривень і казала: на, сховай, щоб мама не бачила, сховай, сховай. Ну, щоб коли ти приходив туди з дівчиною, приходила та сама баба і давала 50 гривень і казала: то вам на весілля, тримайте. Тримайте. Ну, і був би дуже офігенно в цьому закладі, коли ви замовляєте борщ і картоплю, спочатку вам виносять борщ, ви його їсте, приходить офіціант, забирає тарілку і в тій самій приносить картоплю, правильно? Ну, бо просто от в моєму житті домашня кухня то не то, за що сильно гроші хочеться платити, насправді. Для мене домашня кухня – це у тих 4 деруни, що вже аж злиплися в холодильнику, знаєте. От оце є для мене домашня кухня. І от найбільше, що мене зараз дивує, чи мене лякала моя мама, це тим, що тато з роботи прийде. Я приносив погану оцінку зі школи, і моя мама – це дуже сильний актор. Я сидів, вчив уроки, вона приходила і така: зараз тато з роботи прийде. І коли ти дитина, ну, мені здається, що я би більше би лякався, коли вона би казала: зараз тато з роботи не прийде.
І я такий: ой-ой-ой-ой. Ну, і ця фраза зараз тато з роботи прийде, ти сидиш, вчиш географію, мама приходить через 5 хвилиночок і каже, дзвонив, що вже сів в маршрутку. І ти такий, боже, хоч би маршрутка довго їхала, йой-йой-йой-йой. Через 5 хвилиночок приходить, дзвонив, казав, що вже вийшов з маршрутки. І ти такий, хоч би довго йшов, хоч би довго йшов. Потім приходить мама, каже, дзвонив, вже скоро буде. І ти такий, що це зараз буде взагалі? І кожен раз, коли мій тато приходив з роботи, все одно кричала мама. Він просто збоку стояв, слухав то все. І такий, там, йди вчи, може, йди щось вчи. Ну, і я зрозумів, що от мій тато в тій всій історії був як ця муляжна камера. Знаєте, отако просто щось стояв. <laughs> Та, і це насправді дуже цікаво, ну, бо я зрозумів, що мене мама лякала фактом. Ну, вона мене лякала фактом, тим, що тато приїде з роботи, це факт. Ну, я дуже радий, що вона не пішла далі в цій справі, що вона не підходила, коли я вчив, і казала, взагалі-то в буряці на 18% більше кальцію, ніж в моркві. І я такий, все, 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 все. Нічого страшного, я ще десь потім колись то перезапишу цей прикол. Не беріть до голови, <laughs> насправді, не беріть до голови. Так, добре, давайте так, ще про таку річ я вам розкажу, що читав нещодавно новину, що в Тернополі повторно спіймали екзгібіціоніста. І... А що ви смієтеся? Що ви думаєте, що в Тернополі екзгібіціоністів не може бути? Ну, в Тернополі повторно спіймали екзгібіціоніста і дали йому 120 гривень штрафу. І я подумав, що це дуже мало насправді. Ну, це менше, ніж $3. В мене кент айтішник, він заробляє $6 в годину, то він 2 рази в годину може виходити на вулицю, підкликати людей. Та, і це, ну, дуже дивно. 120 гривень, 120 гривень штрафу. Я нещодавно на червоне перейшов дорогу, мені дали 270. І я такий, бляха, я за ці гроші міг би два рази пісюн показати і ще раз хоча б якусь шириньку розстібнути за, ну, 120 гривень. І я подумав про те, що це саме той злочин, реагування на який має починати Зі слів "Сховай то, будь ласка, давай. Сховай, більше не показуй, з тебе 120 гривень штрафу, хлопці, маю 200. Бляха, ми не маємо решти, що ще. Може, піди ще на 80 гривень раз куртку розщепни в парку, піди". І ви уявляєте, коли він би не заплатив цей штраф, його би посадили в тюрму, і він приходить в тюрму, і там починається оця класична бесіда, хто за що сів, і там хтось сидить, і такий: "Я вбив двох людей. Я вкрав 5 мільярдів. А ти за що сидиш?" Показати, хлопці? Показати вам, за що я сиджу. Та, і вже, напевне, останнє, що я хотів вам би розказати, це чарка до свята. Поаплодуйте, хто з вас знає чарка до свята. Та для тих, хто не знає, що це таке, це от той магазинчик, в якому ще спився ваш дід, напевне. Ну, це той магазинчик, де ще вас на зошит точно можуть записати. Я нещодавно ходив в чарку до свята за квасом, і на превеликий жаль, в мене в чарці до свята відбувся small talk. Small talk – це з двох англійських слів. Small – маленький, так, talk – бесіда. Є ще medium talk, large talk, і коли хтось більш крупніший, то XL talk. І просто чарка до свята – це останнє місце, в якому ти хочеш мати small talk. Насправді я заходжу в чарку до свята, продавчиця курить, ну, зовні. Я кажу: "Та докуріть, я почекаю", і вона така: "Та то так, Вінстон". Тужить, і я такий: "Бляха, я коли курив, то я завжди курив Вінстон". І вона заходить, я обираю квас, і тут в якийсь момент вона мені каже: "Від завтра буде легше". І я стою, і я такий: "А в якому, ну, плані буде легше?" І так каже: Та вже сонця буде менше, температура впаде". І я такий: "А, ну ставлю квас на прилавок", і вона мені каже: "Читала в Facebook, діти задихаються". І я стою, і я такий: ну, на цьому моменті точно не пасує піти, правильно? Точно. Точно не пасує сказати, ну то що я зроблю з тим? І я кажу: "А чого задихаються?" І вона мені каже: "Жара".
І я такий: карткою буду платити. І вона каже, читала в Фейсбуці, що продають електрику на Словаки. І я кажу: пані, хто вам казав? Ну, воно так мене схарило, насправді, пані, хто вам казав, що продають електрику на Словаки? І вона каже, а хто вам казав, що не продають? І я стою, і я такий, а й справді, я не чув жодної офіційної заяви. Ну, я ніколи не бачив відео, де би виходив Єрмак і казав, на словаки не продаємо, на поляки так. Маєте це на увазі. Ну, і тут вона далі мені починає я накидувати за то все. І я кажу, так, пані, хто продає на словаків? І вона каже, вони. А там збоку якихось два пияка стоять. І такі, м-м. І я вже розумію, що я вже дуже сильно на тому гачку, що треба якось зливатися. І я кажу, буду вже йти. Ну, я стою з пляшкою квасу, ніби на якомусь сімейному застіллі, буду вже йти. І вона мені каже, куди? І я такий, ну, може, і лишуся, <laughs> може, ще якісь новини на Фейсбуці послухаю. І я кажу, та щось малий прийшов зі школи, треба крикнути раз до нього. І вона каже, серпень на вулиці. І я такий, ну, серпень на вулиці. Та, серпень на вулиці. А давайте я вам скину в Фейсбуці то, що... Ні-ні-ні, пані. Ну, і я потім кажу, так, все, пані, я йду, точно йду. І вона така, та йдіть вже, що. Вот, тому це, я вам скажу таку одну єдину річ, що не підтримуйте взагалі жодне речення, яке вам кажуть в чарці до свята, вам того не треба насправді. Коли вам кажуть, що читали в Фейсбуці, діти задихаються, кажіть, ну то я з тим нічого не зроблю зараз. І все, і можете йти спокійно, не продовжуйте цю бесіду. Так, фактично, це, напевне, все, що я хотів вам розказати. Давайте поаплодуємо зараз гарненько.